Скажіть, будь ласка, ви в курсі, що відбувається на єдиній копальні золотій в Україні на Закарпатполіметали?
Не в курсі.
Чули ви про цю ситуацію? Там справа в тому, що через судові інстанції намагається повернути завод.
Не в курсі.
Е, Люди, намагаються люди, які пов'язані з Захарченком, колишньою владою, тобто будуть А як розберетесь?
Розберемося. Домовились. З'ясую ситуацію. Да, будь ласка.
Виконанням своїх обов'язків у нас сьогодні надзвичайно складна економічна і соціальна ситуація. І е, в випадку неефективності уряду, є в них рік е, амністії чи немає року амністії, це не важливо. Якщо уряд не буде справлятися з виконанням своїх обов'язків, він піде. Це, я думаю, зрозуміло всім.
А от за вашими прогнозами, буде ефективна робота уряду нового?
Ну, там е, люди, яких е, можна назвати професіоналами, хтось більше професіонал, хтось менше, але за деякі напрямки я тепер абсолютно е, спокійний. Наприклад, Лілія Гриневич, як міністр е, освіти, ну, я готовий за нею поручитись особисто, що це найкращий кандидат на міністра освіти, який може запропонувати сьогодні наша держава. Тому впевнений, що освіта, як одна із базових е, галузей розвитку країни, вона сьогодні знаходиться в надійних руках. По іншим міністерствам десь хтось краще, десь хтось гірше, але загалом маємо дати можливість цьому уряду і прем'єру показати ефективність своєї роботи. Знову ж таки, блок Петра Порошенка, який ініціював ту політичну кризу, сказав, що він візьме на себе політичну відповідальність за майбутній уряд. Нас ні в парламенту, ні в українців не залишалось іншого вибору, ніж піти їм на зустріч. Бо інакше це означало перевибори, а це означало відсутність діючого уряду, а те, що е, були проголосовані рішення на е, недовіру діяльності минулого уряду Яценюка, свідчило про те, що в цьому парламенті відсутня більшість, необхідна для прийняття рішень, запропонованим урядом. Цей гордіїв вузол потрібно було розробити, і ми пішли на ті вимоги, які ставив блок Петра Порошенка, підтримали їхніх кандидатів на прем'єр-міністра і уряд. І зараз разом з усією країною щиро абсолютно сподіваємося, що ці міністри і цей уряд будуть ефективними.
А от чим відрізнятиметься політика цього уряду від уряду?
А от зараз і побачимо.
Чи ви чули ситуацію, яка відбувається на єдиній в Україні золотій копальні? Якщо чули, прокоментуйте, що сталося з іноземними інвестиціями там?
Я вам чесно скажу, що відбувається на єдиній золотій копальні в Україні, я не в курсі.
А скажіть, чи поширена зараз практика в Україні, коли через судові механізми ділиться, забирається бізнес, особливо коли чиновники задіяні? Як?
Вона не те, що поширена, вона є необхідною складовою рейдерства. Без цього рейдерство не є ефективним. Там обов'язково має бути задіяний суд, який встановить передачу права власності на той чи інший об'єкт від чинного власника до рейдера.
А що, що з Як це
Що з цим робити? Брати і робити реформу судової влади. Ми цим займаємося. На сьогодні готується надзвичайно жорсткий пакет судової реформи, який має доповнити запропоновану президентом конституційну зміну. Бо зміни до Конституції – це є базою, вони не можуть вирішити всі питання, а в випадку формату цієї Конституційної ради, яка їх готувала, і не зможуть в будь-якому випадку, бо вона складається якраз з діючих суддів і прокурорів. Тому ми зараз в парламенті доповнюємо його і будемо вимагати голосування в цілому за зміни до Конституції і е, запропоновані нами законопроекти, які передбачатимуть повну переатестацію, називайте це як завгодно, звільнення, переатестацію, але це буде повне оновлення всіх суддів в нашій країні. Всіх.
А ви як народний депутат хочете взяти на контроль цю ситуацію, розібратися в копальні золоті все ж таки?
Дивіться, я як народний депутат, в мене є округ, на якому ви зараз стоїте, в мене є судова реформа, в мене є робота в комітеті, впевнений, є спеціалісти по золоту і по копальням. Звертайтесь до них, вони цим займуться.
Можливо, ви чули про ситуацію скандальну, що склалась на єдиній в Україні золотій копальні, не знайомі. Та там справа в тому, що намагаються підприємство забрати до рук люди, пов'язані з екс-міністром Захарченком.
Нічого про це не знаю. Я просто навіть не знаю. Я
Скажіть,
нічого, на жаль, я не знаю. Я просто не знаю про це нічого. Я не зможу це прокоментувати, бо я нічого не знаю.
а скажіть, як взагалі, які механізми захисту іноземних інвесторів зараз в Україні?
Це питання до Гройсмана. Він тепер прем'єр, має це, цим питанням опікуватися.
Ну, як ви вважаєте, ви змінилися
У вас, у вас є тема, я, на жаль, про неї нічого не можу сказати, тому просто мене не допитуйте. На жаль, я не знаю.
Канал. Мене полюбив.
Скажіть, чи чули ви ту скандальну ситуацію, яка склалася на Закарпатті на єдиній в Україні копальні золотій? Можливо, знайомі там за
Знаю, що є копальня, знаю, що вона, по-моєму, на державі не належить, та? Наскільки вона там її віддали в концесію чи частину щось там приватизували. Більше нічого не чув.
Там справа в тому, що іноземні інвестори вклали гроші, а тепер підприємство намагаються повернути люди, близькі до екс-міністра Захарченка. Як так відбувається і досі?
А, а ви... <laughs> А це все наслідки того, що в нашій країні немає нормальної правоохоронної гілки влади і немає нормальних судів. Тому що інвестори не мають до кого звернутися за захистом. Це треба дивитися, які наслідки після того всього. А чому воно так відбувається? Ну, я думаю, що в цій країні дуже багато персон, які легким методом за рахунок інших хочуть збагатитися. І оточення Януковича, яке там ще тут, до речі, залишилось в Україні, не виняток. Тому Вони не привикли інакше жити. Вони ж паразитують на тілах інших і, і руками інших жаб загрібають. Тому,
Чому вони досі мають вплив такий великий на суди?
е, тому що, ще раз кажу, тому що ми в країні їх не реформували. Е, не хочу ні на кого перекладати там якусь вину чи ще щось. Це загально ми до цього так віднеслись. Взагалі всі, вся нація. Що ми заповільно це все робимо, заповільно. Десь ми реформували поліцію, десь ми запустили якісь механізми в правоохоронних органах Міністерства внутрішніх справ, але ми не маємо забувати, що є прокуратура, що є суди, що є Служба безпеки України, і там, на жаль, змін ніяких не відбулося взагалі.
Це таке таке стратегічне підприємство, чи як ви, як народний депутат, не хотіли б, ну, розібратися в ситуації з
Ну, дивіться, я не можу, якщо ви дасте мені якісь матеріали, щоб я ознайомився і взагалі був в курсі ситуації, я готовий там і дати запит, і повпливати на той чи інший процес, бо, чесно кажучи, не, не хочу дуже сильно влазити туди, про що не некомпетентний чи чого не знаю. Тому, якщо ви дасте, я з радістю вивчу питання. Я чув, що відбувається таке, але у нас по всій країні, повірте, в кожній області десятками проблем, на які ти просто фізично не встигаєш не то, що там реагувати, ти просто навіть до яких не встигаєш навіть дойти і там отримати ту чи іншу інформацію. Дякую.